Хочу зняти відео, як вона йде в туалет, і ніяк не виходить. <laughs> Крутиться, вертиться щось. Не можу. От папараці не вдався сьогодні зранку. Доброго раночку, друзі, всім. Як у вас справи? <laughs> Я тут зранку спостерігаю за котиками, трохи погуляла в дворі з ними. Зараз вони граються. А я намагаюся спланувати свій день продуктивно, щоб закінчити очередну партію поводків сенсорних, щоб день був сьогодні максимум ефективний, зробила йогу. Зараз попланую свої справи і будемо братись за роботу. Ну що, Павчок, давай? Йдеш? Давай, маленька. Знаєте, збила її, вона навчилась вже ходити на ополоточок, і що я зробила? Я знімала відео, і для того, щоб швиденько зняти відео, я після того, як вона там зробила свої справи, я її одразу з унітаза знімала. Тобто вона не встигала там погребстись, загребстись, типу. І все, в неї збились настройки, вона зараз знову біля унітаза походила, походила, зараз я її знову привчаю. Взагалі таких етапів може бути п'ять-шість, навіть коли кицька ходить, ходить два-три дні, потім збивається, треба мати терпіння. Це того варто, щоб слідуючи там десять-п'ятнадцять років потім не прибирати за